І Духові в глибині за всі четверті слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Ти сатани всіх діл його і всіх ангелів його відрікаєшся. Чи відрікаєшся ти, сатани, всіх діл його, всіх ангелів його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти, сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його?
Відрікаюся.
Вертаємось. З'єднуєшся ти з Христом? З'єднуєшся ти з Христом? Чи віруєш ти йому? Вірую йому як цареві і Богові. Вірую єдиного.
Від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, сповідую одне хрещення на відпущення воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
І вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Святого Євангелія читання. Уважні. В той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди призначив їм Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, деякі усумнилися. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчайте усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. І Сина, і Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Днесь іде Ісус на ріку Йордан, де хрестив людей Предтеча Йоанн, щоби тамся охрестити людям воду, освятити для спасенія людей. Предтеча Йоанн до Христа каже: хрести ти мене, Ісусе блажен, а я стану перед тобою, охрещу тя лиш водою, а ти Духом Святим. А я стану перед тобою, охрещу тя лиш водою, а ти Духом Святим.
Всі, що в Христа хрестилися, всі, що в Христа зодягнулися. Алілуя, алілуя, Христа хрестилися, Христа зодягнулися. Алілуя, алілуя.